Від 90-х до сьогодення організатори виставки охопили такі віхи державотворчого процесу в Україні і на Полтавщині. Найцінніший експонат, кажуть музейники, проект першої конституції 1996 року з підписами народних депутатів. Є тут і розділ, присвячений досягненням науковців та аграріїв Полтавщини. Окремо представлені митці та творчі колективи рідного краю.
Тут же ми розповідаємо про ті нові зміни, які відбуваються в технологіях. Наприклад, як наші вчені наближають до нас майбутнє, як з'явилися у нас і енергозберігаючі технології, зокрема, перші сонячні батареї встановлені на приміщенні Полтавської державної аграрної академії. І, звичайно, досягнення наших аграріїв.
Сучасним подіям теж відвели місце в експозиції. Найновіші експонати виставки – ті, що передали із зони бойових дій на сході України. Речі загиблих бійців та уламки снарядів досить часто зараз приносять до музею.
Тут ми можемо побачити особисті речі наших захисників, яких, на жаль, уже немає серед живих. І ті страшні сувеніри війни, які нам привозять демобілізовані наш великий потенціал, людський потенціал, ті справжні патріоти України, які захищали нашу землю на подіях АТО. І тут же ми збираємо і списки померлих, загиблих, і для того, щоб назавжди увічнити їхню пам'ять.
Виставка діє у краєзнавчому музеї постійно, періодично її поповнюють новими експонатами. Інна Куліш, Наталка Золотар, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.